Сюрпризів не обходиться. І сьогоднішній день теж наповнений сюрпризом для кожного з вас, а особливо для одного чоловіка, який, будемо так говорити, приїхав сюди з професійної точки зору, але має за мету дуже велике бажання, яке не реалізувалося, ну, декілька, можливо, разів поспіль. І тому сьогодні компанія «Інтерагролаб» вирішила все-таки задовольнити цього прекрасного чоловіка, тому що ця компанія, якщо про щось говорить, вона обов'язково виконує. І я б хотіла запросити сюди підійти до сцени симпатичного, чудового, продуктивного такого чолов'ягу Сергія Синдняшкіна. Будь ласка, де він є, Сергію?
Сергій, давай!
Запрошуємо Сергія сюди, віп-клієнт товариства «Інтерагролаб».
Чого?
Дорогий Сергій, ви знаєте, ви сьогодні приїхали сюди не просто так. Я зрозумію, що ваше бажання, воно було не виконане декілька разів. І от уявіть собі, знаєте, ніби коли людина дуже сильно хоче, дуже сильно хоче, воно обов'язково здійснюється. Я впевнена, що кожен тут е, присутній, е, теж, як кажуть, має своє продуктивне бажання реалізувати себе як е, фермера, як, знаєте, такого провідного спеціаліста в аграрному бізнесі. Ну, і я думаю, якщо сьогодні здійсниться ваша мрія, то всі присутні повірять у дива. Тому, друзі, я запрошую сюди жінку-українку, яка без перебільшення неодноразово чула від пана Сергія його потаємне бажання. І ми вирішили сьогодні на цьому семінарі його здійснити. Я запрошую цю прекрасну українську жінку. Сергій вже зрозумів, що буде зараз відбуватися, адже, друзі, щоб ви собі уявляли, декілька разів Сергій не міг здійснити найпотаємніше бажання, і сьогодні пані Ірина його радо вам, як то кажуть, демонструє.
Ірочка, обережно.
Е, ну, Сергій, е, хочу сказати, я завжди це говорю, якщо ТОВ «Інтерагролаб» е, говорить, то він іде до кінця і він виконує свої обіцянки. Я вам обіцяла, що я вас сьогодні напою парним молоком. Дійсно, в реєстрації він неодноразово писав: хочу випити парного молока. Тож, прошу.
Ну і як годиться за здійснення бажання, як то кажуть, до дна, до останнього.